Проводить невідкладний обшук на підставі частини третьої
Ударил ножом.
кольору з написом. Напис, будь ласка, зафіксуйте. Напис білого кольору. Пара кросівок білого кольору. Проводить огляд місця події.
Даний предмет.
Так, ніж в одному положенні має довжину.
Одеські поліцейські встановили і затримали чоловіка, який завдав смертельне ножове поранення шістнадцятирічному хлопцю. Подія сталася пізно ввечері на вулиці Варненській, коли двоє неповнолітніх однолітків поспішали додому до настання комендантської години. Дорогою між ними та двома чоловіками, які сиділи на лавці біля дитячого майданчика, виник словесний конфлікт, який переріс в штовханину. В ході сутички один з чоловіків вдарив шістнадцятирічного хлопця ножем у груди, після чого покинув місце вчинення злочину. Від отриманих травм хлопець помер. Попередньо смерть юнака настала в результаті травми серця та гострої крововтрати. Точна причина смерті буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. Вже наступного ранку поліцейські встановили особу зловмисника та затримали його в орендованій квартирі в Хаджибейському районі Одеси. Ним виявився двадцятичотирирічний житель Харкова. Під час проведення слідчих дій поліцейські вилучили і імовірне знаряддя злочину – ніж разом з іншими доказами правоохоронці скерують для проведення необхідних експертиз. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України в умисному вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Підозрюваний затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому в суді запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне молодикові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.